Доброго ранку, малята! Давайте ми разом з вами усміхнемося і привітаємося з сонечком. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу їм добра. Посміхнемося один одному і подаруємо гарний настрій собі і друзям. Дітки, сьогодні я запрошую вас у гості до бабусі в село. Погляньмо, які свійські тварини та птахи живуть у бабусі. У бабусі живе багато різних тварин та птахів. Вона щоранку їх годує, піклується про них, адже ці тварини і птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути, тому вони живуть поруч з людиною. Ці тварини і птахи називаються свійськими. Діти, я вам прочитаю загадку, а ви уважно послухайте і відгадайте, про яку свійську тварину ця загадка. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му здорові і подякуйте корові. Так, правильно. Наступна загадка. Ця тварина каже: ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу. Наступна загадка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. І го-го, ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Так, правильно, малята. А про яку тваринку ця загадка? І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця. Називається вівця. Так, це вівця. Так, слухаємо наступну загадку. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана Свиня. Так, це свиня. Молодці, дітки, усі загадки відгадали правильно. А як ми називемо одним словом оцих тварин, які живуть у бабусі? Корова, вівця, свиня, кінь, коза. Так, це свійські тварини. А ще у бабусі живуть і птахи, свійські птахи, за якими вона доглядає. Подивіться, хто це? Гусак і гуска. А хто їх маля? Гусеня. А порахуйте, скільки тут гусенят? Так, одне гусеня. А це хто? Індик, індичка, індичата. А скільки індичат, порахуйте? Так, двоє індичат. А це хто? Це качур, качка і маленькі каченята. А скільки у нас каченят? Ану порахуйте. Один, два, три. Так, троє каченят. А це хто? Півник, курка і курчата. А скільки курчат? Ану, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, четверо курчат. Ой, дітки, погляньте, курчат наче стало менше. Ану, порахуємо, скільки курчат? Один, два, три. Так, троє. Одне зникло. Давайте допоможемо бабусі його знайти. Подивіться уважно, де заховалося курча? Бачите, де курча? Так, перед парканом курча. Курча перед парканом. А тепер де заховалося курча? Ану, подивіться уважно, де воно? Так, на паркані. Де заховалося курча? Ви бачите? Так, за парканом. Курча заховалося за парканом. Молодці, дітки, ви допомогли бабусі знайти курча, яке загубилося. Скільки їх тепер? Так, курчат тепер четверо. Ой, подивіться, а хто це до нас прилетів і сидить на квіточці? Давайте ми з вами перетворимось на маленьких метеликів. Зробіть долоньками метелика, порухайте своїми долоньками, наче крильцями. Ось так зробили метелика. Наш метелик полетів у правий верхній кут. Полетіли і ми туди долоньками.
Тепер наш метелик полетів у правий нижній кут. Полетіли і ми туди долоньками. Зараз наш метелик літає у центрі картинки. Тепер метелик полетів у лівий верхній кут. Полетіли і ми туди. Метелик літає і полетів у лівий нижній кут. Полетіли і ми за ним. У лівий нижній кут. Зараз він знову літає у центрі картинки. І ми з вами літаємо у центрі. Молодці, дітки, ви були дуже гарними метеликами. Погляньте, скільки свійських птахів у бабусі багато, а ми вміємо їх лагідно називати. Півник. Як ми називаємо лагідно? Півник – півничок. Курка. А курка як буде лагідно? Курочка. Це курча. Скажемо лагідно на нього курчатко. Гуска, а лагідно скажемо гусонька. Гусеня. Лагідно скажемо гусенятко. Качка, а лагідно скажемо качечка. Дітки, а як називаються тварини, які живуть біля людей? Пам'ятаєте? Так, свійські тваринки. Погляньте, а хто тут не свійська тваринка? Хто зайвий? Дивіться уважно. Хто зайвий? Так, це лисичка. Лисичка – це дика тваринка. Вона не свійська тваринка. А тепер погляньте уважно. У нас тут свійські тваринки. А хто зайвий? Ану, дивіться уважно. Так, ведмідь. Тут на картинці свійські птахи. А хто не свійська птаха? Хто зайвий? Ластівка. Ластівка не свійська пташка. Ластівка дика, перелітна птаха. Ластівка для нас не просто птаха, а пташка – оберіг. Дітки, давайте пригадаємо, де ми з вами були? Так, у бабусі були в селі. А про яких тварин та птахів ми говорили? Ми говорили про свійських тварин та птахи. Мені сподобалось, що під час нашої подорожі ви були активними, добрими і веселими. До зустрічі! До побачення!